Авантюрин під час ювілейного творчого вечора зібрав понад двадцять сім тисяч гривень. двадцять другого квітня в Олександрійському театрі відбувся концерт зразкового хореографічного колективу «Авантюрин» під назвою «Просто бути», приурочений п'ятнадцятиріччю колектива. Квитки на захід надавалися за донат. Всі зібрані кошти, а це двадцять сім тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень, передали волонтерському об'єднанню «Ельф», що займається формуванням саперських сумок. В Олександрійській дитячій музичній школі розпочинається марафон благодійних концертів на підтримку Збройних сил України. Протягом місяця учні та викладачі закладу будуть демонструвати свою виконавську майстерність, звітуючи про творчі досягнення за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. Учениця літу отримала диплом другого ступеня у четвертому фінальному етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, що відбувся четвертого лютого. Ангеліна Бугайова навчається в сьомому класі ліцею інформаційних технологій. Підготувала переможницю вчителька Ольга Тульчевська. Електронний запис до Олександрійського ЦНАПу від двадцять шостого квітня доступний через портал «Дія». Олександрія однією з перших в області приєдналася до загальнодержавної платформи ЦНАПів. Це дасть можливість користувачам обирати послуги за єдиними стандартами та записуватися в електронну чергу до будь-якого ЦНАПу в Україні. Зареєструватися в чергу можна через звернення до адміністратора рецепції або через веб-портал ЦНАПу, використовуючи вкладку «Запис на прийом», зареєструватися через платформу «Дія ЦНАП». шість гривень замість дванадцяти. Олександрійцям пропонують кешбек за оплату проїзду карткою за ку ар-кодом на нових автобусах. Йдеться про маршрути два дріб один, п'ять дріб один, п'ять дріб два, одинадцять. Інформацією поділився міський голова на власній фейсбук-сторінці. Щоб забрати свій кешбек, варто зареєструватися в акції та ознайомитися з її умовами за посиланням. Пропозиція діє до двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року. двадцять громад Кіровоградщини, зокрема й Олександрійська, отримали додаткове фінансування на активні парки. Субвенцію з держбюджету в розмірі двох з половиною мільйона гривень перенаправили територіям згідно з рішенням обласної ради. Йдеться про соціальний проєкт президента України і Міністерства молоді та спорту «Активні парки. Локації здорової України», в рамках якого розроблена навігаційна карта безкоштовних для населення рекреаційних занять в парках та скверах.
У неділю тридцятого квітня буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс сім, вдень плюс десять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний.